Пусть це буде не стовідсотковий результат, але результати повинні бути, і такі заходи мають відбуватися на Сумщині а, хоча б один раз на рік. Це має стати традиційною платформою, площадкою, форумом для спілкування представників бізнесу.
Сьогодні ми зустрічалися коротенько з ректором університету. Прекрасні ідеї, прекрасні плани. І зразу е, намітилися конкретні напрямки можливого співробітництва з нашими польськими колегами. Тому, немов би, Польщ, е, Сумщина і не найближча область до е, Польщі. Але я бачу, що дуже багато спільних проєктів, дуже багато зацікавленості, і це головне.
Це, перш за все, ми сировинна скарбниця України. триста сорок родовищ, двадцять один вид корисних копалин. сорок п'ять відсотків нафти української добувається на Сумщині. дванадцять відсотків природнього газу. Є прекрасні цегельна черепична сировина, будівельні кварцеві піски, торф, сірка, кам'яна сіль. Стосовно кварцевого піску, один з найкращих в Україні, придатний до виробництва навіть кхм, відповідних, е, високотехнологічних, е, товарів.